Що є найпевнішим доказом того, що запропонований вам напій не є отрутою?
Те, що людина, котра вам його запропонувала, п'є з цієї ж чаші перед вами. Це, власне, є те, що вчинив наш Бог. На хресті Він випив до останньої краплі з чаші болю на очах у всього світу. Таким чином, Він засвідчив, що чаша болю – це не отрута, більше того, на її дні цінна перлина. СТРАЖДАННЯ перестало бути покаранням чи прокляттям. СТРАЖДАННЯ стало відкупленням, коли Син Божий взяв його на себе. Хрест Христа змінив значення болю і людських страждань. І не лише болю тих, хто вірує, але й загально усього людського болю, як фізичного, так і духовного. Він помер за всіх людей, за всіх, а не лише за деяких. Святий Йоанн Павло II з лікарняного ліжка після замаху на його життя писав:
Страждати означає стати особливо чуйним, відкритим на дію божественних спасенних сил, запропонованих людству в Христі.
Завдяки хресту Христа страждання також стало своєрідним універсальним таїнством спасіння для людства. Бог є нашим союзником. Він сам говорить у Біблії:
Бо думки мої – думки спасіння, а не згуби.
Коли ми колись в майбутньому зрозуміємо це, нам буде прикро за всі ті звинувачення, які ми висували проти нього в житті. Бог бере участь у нашому болю, щоб подолати його.
Оскільки він є найвищою мірою добрий, то він не допустив би зла у своїх ділах, якби не був здатним у своїй всемогутності і доброті вивести із зла добро.